Друзі, хочу поділитися з вами своєю історією. Історією, яка мене надихає йти далі вперед. Коли життя ламається, з'являється зовсім інший шанс е- зібрати себе заново. Іноді, ви знаєте, зовсім у новій якості. У дві тисячі двадцять другому році я пережила страшний період. Спершу втрата батька у вересні дві тисячі двадцять першого року. Потім смерть мами за дев'ять днів до повномасштабного вторгнення. А далі війна, стрес, біль, борги, кредит, повне емоційне фізичне виснаження. Я дотягла до відпустки і почала шукати додатковий дохід. Пробувала різне, навіть проходила навчання в туристичній компанії, е, спробувала зайнятися українськими продуктами, але зрозуміла, що то все було не моє. У жовтні дві тисячі двадцять третього року в моє життя прийшов ERSAG. Мені відкрили персональний онлайн-кабінет, і я відразу стала партнером компанії. Спочатку просто користувалась продуктом, а з січня дві тисячі двадцять четвертого року я зробила свій вибір – будувати тут бізнес. Не для когось, для себе, для свого життя. І ви знаєте, мене понесло. Я вивчала продукцію, маркетинг, я знайомилася з чудовими людьми, я розвивалась. Я потрапила в унікальну команду унікального спонсора Вікторії Софієнко, якій я надзвичайно вдячна за те, що вона привела мене сюди в компанію. І почалось справжнє мережеве життя. Вже за два місяці я стала лідером з максимальною знижкою тридцять три відсотки і, е, з невеличким доходом я створила міжнародну команду однодумців. І знаєте, мені це стало до душі. Звісно, не все так просто, і тоді було, і зараз, і не все швидко. Е, Це робота, робота, як і будь-яка інша. Для когось вона легка, для мене вона не дуже легка, бо я жодного дня до того не була в мережевому, і я не вмію нав'язуватися, я не люблю впарювати, і я не терплю тиску. Я просто інша. Я люблю щиро поговорити, розказати про життя, поділитись досвідом, своїми відгуками. Я вчителька, і мої діти на уроках люблять мене слухати саме за це, за щирість, за глибину, простоту. Так само я говорю з дорослими. Коли люди відмовляють, я не засмучуюсь, бо я розумію, вони відмовили не мені, вони відмовили собі, собі у кращому житті, у шансі на зміни, у здоров'ї, чи відмовили собі в новій можливості. А я просто продовжую створювати контент. Я веду прямі ефіри, я знімаю відео, я відвідую навчання, я розвиваюся сама і розвиваю свою команду. І ти знаєш, мені це подобається, тому що я користуюсь продукцією, яку все одно купувала в магазині. Але тепер вона екологічна, дієва і безпечна. Е, а ще я заробляю. Я відновила своє здоров'я, я виплачую свої борги. І головне, я відчуваю сенс у тому, що я роблю, тому що компанія тут унікальна. Це подарунки, це надзвичайна якість продукції, це зручний онлайн-магазин, це міжнародна діяльність, це легкий маркетинг і дохід від рекомендацій. Це бізнес, який передається у спадок. Е, ще хочу сказати, що ERSAG випустив двадцять вісім нових продуктів лише за дві тисячі двадцять четвертий рік. І кожен – це любов з першого використання. І я не мовчу про це, бо не можна мовчати, коли ти живеш без таблеток. Коли тіло дякує за екопродукти, коли гроші капають просто за те, що ти ділишся цим шансом. Хочу сказати, що ERSAG для мене? ERSAG для мене – це масажний крем, це бондіо, який вбиває чотирнадцять видів грибків, це унікальний пілінг для очищення шкіри, це золота маска, маска-плівка, яка допомагає дихати шкірі твого обличчя. Це унікальні креми, це чудові парфуми, це дуже класні, смачні і діючі напої, це кава, це, ну, тут, тут немає якогось продукту, який би так запав у душу. Тут кожен продукт, який ти береш, який ти пробуєш, він, ну, унікальний. Тому, дорогі мої, якщо хочете змін, не чекайте. Якщо ви боїтеся нового, це нормально, але не зупиняйтесь. Якщо хочете більше, заробіть. Хто вам не дає, заробіть. Беріть життя в свої руки. Хочете інше, інакше жити, пробуйте. Пробуйте жити інакше. Не сидіть на місці. Напишіть мені, я не буду вмовляти, я просто ділюсь тим, що мені дало нове життя.
А ви самі вирішите.